Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам прикрасити сукню для ляльки. Подивіться, ось така сукня у нас повинна вийти. Давайте розглянемо, яка вона. Вона білого кольору, має прикраси угорі, крапочки червоного кольору, так? Має смужки блакитного кольору унизу та посередині, та має квіти, жовта серединка із червоними пелюстками по краях. Для роботи нам знадобиться ватні палички, фарби, пензлик, водичка, серветка та сукня. Білого кольору, її вам допоможуть зробити дорослі. Давайте прикрасимо сукню. Отже, беремо пензлик, занурюємо у водичку, потім у фарбу. Ось так. Притискаємо до аркушу паперу та проводимо лінію. Це буде ось так наш пояс. Не забувайте, дітки, що пензлик ми тримаємо трьома пальчиками ось так. Тепер прикрасимо низ сукні. Теж притримуємо сукню і ось так притискаємо пензлик і ведемо рівну лінію. Ось таку. Ось так. Тепер відкладаємо пензлик, беремо ватну паличку, занурюємо її у водичку, потім у фарбу, наприклад, жовтого кольору, та ставимо крапочки. Ось так. Раз, два, три. Це буде крапочки наших квіточок. Потім беремо іншу паличку, занурюємо у червону фарбу і навколо жовтої крапочки ставимо червоні крапочки. Ось так. У нас виходить ось така квітка. Дивіться ще раз. Ось так. У нас виходить ось така квітка на сукні. Подивіться. Квіточки можуть бути будь-якого кольору. Ось так. Давайте, малята, ще прикрасимо угорі сукню, ніби намисто. Ось так. Ось так прикрашаємо. У нас буде гарна, гарна сукня для нашої ляльки. Подивіться. Подивіться, дітки, яка сукня у нас вийшла. А тепер буду чекати на ваші роботи. До зустрічі!